Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. П'ятниця до нас завітала з дощем. Дощ падає і має бути цілий день дощ. Ну, це нам не завадить, друзі, бо сьогодні в нас є справи. Верніше, не в нас справи, справи мого Артура. Він сьогодні здає теорію по правилах дорожнього руху. Вчиться наша дитина вже. Я не знаю, який це місяць він вчиться, тат? Який місяць дитина наша вчиться?
Другий, певно.
Другий. Другий чи який, ну, коротше. Ціле літо вчився. Я відколи пам'ятаю, пішов на канікули, вчиться, бо здає на права. Сьогодні наступив день, має здавати теорію. І може здавати, так би в нас здається, Тернопіль, Кременець, Чортків. Він хотів поїхати в Тернопіль, друзі, здавати там теорію. Але оскільки сьогодні в мене здає малини, сьогодні є дощ, ну і в загальному ми вирішили поїхати в Чортків. Він хотів сам без нас, але ми напросилися, <laughs> що ми також поїдемо. Тому всі раненько збираємося. Артур їде здавати. Не знаю, здасть, не здасть, хоча він дуже вчився. Вчився, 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 все, цілий час на правила сидів. І нас тато дресирував, питався, і сам постійно тренується. Маємо надію, що здасть. Ну, будемо бачити, як там буде. Добре, тим не менше. Артур їде на Чортків, ми їдемо з ним. Взагалі-то, друзі, як сказати, він вже дорослий, він вже всі свої такі справи, які йому треба, сам рішає. Але ми ще хочемо бути трохи батьками, не хочемо, щоб діти вже були такі самостійні. І переживаємо. Та кожна мама буде переживати, хоч дитині буде 40 років чи 50, чи скільки. Кожна мама буде і тато переживати за своїх діток. Коротше. Гайда. Гайда на Чортків. Розпочинаємо нашу подорож сьогодні зранку на Чортків. Артурчику, ти готовий? Привітайся насамперед. Документи взяв, всі перевірте.
Медичну довідку. Тож, паспорт, код.
Ще перевіряю документи раз. Бо дорога не така близька.
Паспорт.
Скажи, будь ласка, чи ти готовий? Ні. То нащо ти стільки вчив?
Все, все, став.
Це і вночі.
Все, вирушаємо? Їдемо. Бумік хоче, його не беруть. Голову спустив, все. Пішли. Так, як завжди, Артур знайшов, де та адреса, тато дивиться, куди заїжджати. Вирушаємо. Так, дощ. Дощ настав наразі. Але що буде далі? Я взяла парасольку, десь є парасолька в машині. Та знайдемо, що? Виїжджаємо. Ти так до самого Чорткова будеш ще вчив? Будеш повторяти? Добре, не відволікаємо тебе. Що ти смієшся? Що ти смієшся? Вже здав і вже тобі смішно. І він дасть, здасть.
Підтягни трохи вікно.
Угу.
Так, ми перебуваємо на головній.
Ми кожен знак. Тато питається, цей що, а цей Артур відповідає. Тобто <laughs> повторяє так. Візуально. По зображеннях, по знаках. Ми майже під'їхали до цієї будівлі. Там Артур буде здавати ті свої тести. А ми будемо вболівати під вікнами. Ми будемо кричати: "Ура, ура!" Чи тихенько бути, Артур? Чи тато?
У мене є гроші.
Дай йому, нехай не тратить свої. Дай дитині гроші.
Так.
Чекай, на.
Ну, чого світло включили?
Там що, 400 гривень платиться, чи що? Що?
Ну, на тобі так, а може цей.
Маєш без здачі 400?
Здачі не буде, немає.
Та будуть мати.
Там здачі не дають, Там здачі не
А?
Та.
дають, або телефон поповнювати, або поповнювати цю.
Де?
Це не доїжджаючи, друзі, до Чорткова. Щось в мене включений цей, бачите.
Все, па-па.
Па-па, синочку, все, ми вболіваємо тут. Коротше, не переживай, який б не був результат, все буде добре, па.
Ми йдемо на каву.
Ой, пташечка, пташечка. Ой, би здала. <laughs> То я пташечка, ні, тато.
А ти бачиш.
Та буде бачу, здасть, то здасть, не здасть, так і буде.
Ще раз подивитися, добре.
Ну. Бампер треба, друзі, все і поміняти. Все і побитий бампер наш. Ну нічого, ще Артур відівчиться, ні? Артур відівчиться? <laughs> Ще Артур відівчиться на тій машині, нічого страшного. Я трохи навчилася, ні?
Так, щеплення спалив.
Я не спалила щеплення, що спалила? Одне спалила, та? Ну то що, а навчилася? Чекай, ще Артур спалить одне. <laughs> Навчимося.
Що чекаємо, ще нема. Вже скільки десь пройшло то?
Не знаю, не засікав.
Чекаємо, каже, їдемо в Чортків. Ну, каже, зараз вийде дитина посеред поля буде ходив, бо ми поїхали в Чортків на каву. Та вже чекаємо його. Що там буде по тому результаті? Та тоді вже їдемо. Я?
Ну.
Певно, не здав. Ну, кажи. Не здав?
Все, не знав, не знав, та що здав.
Не здав? Здав? Реально? Ой, синочку, здав, тату. Ура! Ми вірили, ми мали. Ура, Артур! Тато довольний.
Бо я за першим разом не здав.
<laughs> Тато. Ні, серйозно, а тебе так довго не було? Чого так довго?
Там черга, там потрібно певна кількість людей, щоб розпочався іспит.
Дали папери назад.
Ні, нічого не дали. Там нічого не дають.
А, воно в комп'ютері є, так?
Так, там вже все дані.
Все, тепер практика, та?
Так.
То коли вже можна їхати? Завтра вже можна їхати. Ну, на їзду.
Так, можна, звісно, можна, але про толк з того, як.
На всі питання знав, Артур, на всі питання знав чи щось не знав?
А? Я на одне лише помилився, і то там. Я думав, що на велосипедній доріжці мають право кататись лише велосипедисти, а виявляється, там можна всім.
Велосипедист.
<laughs> Коротше, ми тебе вітаємо, ти наша молодчинка.
Якщо немає. А,
Є?
Ура! Такої Чортків не заїжджали, їдемо додому, каже тато. Правда? Цілу дорогу говоримо, як здавав, що... За скільки, за 10 хвилин ти здав?
так.
Так вчив, той знає. Але дійсно вчив, все постійно сидів і сидів і сидів. Як не книжка з філософії, то з правилами дорожнього руху. Ото Артура літо пройшло. Тепер тільки практика, так, Артура? Навчитися добре їздити і здати ще з практики. І все, буде мати ще одного водія, так?
Ні.
Так, ще будеш їхати, а ми з татом будемо ззаді сидіти, морозиво їсти. Так? Тато, буде класно, так? Ну, бачиш, нам підходить, нам все підходить. Так, ми прибули вже додому. Півдня завершено. Але півдня, друзі, виявилися позитивними, виявилися продуктивними. І так для нашого Артура дуже радісними, слава Богу. Здав і супер. Тепер буде мати практичні заняття. Тільки не знаю, як йому буде з тими практичними заняттями через те, що він вже 19-го у нього починається навчання.
Ще тиждень, всього-навсього ще тиждень дитина буде на канікулах і все. Не знаю, чи по суботах, неділях вчать. Ну, на неділях не знаю, чи вчать, може хоч по суботах вчать. Треба взнавати, коротше. Він теж гризеться. Як він буде їздити, як він буде вчитися, якщо він буде на навчанні. Якось буде. Добре. Ура! Все вийшло, все вийшло. Ура! Добре, друзі. Поділилася радісною новиною. Ну, ви були в епіцентрі, все самі бачили, як відбувалося. Ми дуже раді. Знаєте, що, ну, що він так надумав зразу здавати на права? 18 років виповнилося, щоб не затягати. Бо все, чим молодша людина, якось, мені здається, легше інформація сприймається. І навики виробляти водіння, це ж, ну, теж потрібен час, щоб він собі навчився. Бо все одно, як би не було, машина — це є комфорт твій, це є, може бути робота пов'язана, та все, абсолютно все, ні від кого ти не залежиш. Сів собі та й поїхав. Не кажеш: "Тато, їдемо", <laughs> чи там треба автобуси шукати, що сам сів та й поїхав. Добре, якось та й буде. Перший етап пройшли. Друзі, кажу вам па-па, бо буде ролик такий довгий, закидаю ролик і гайда, бо стільки роботи маємо. Буде друга частина, я думаю. Так що зустрінемося. Ось так. Ось так перша половина пройшла. Наразі кажу па-па.